Добрий день.
Доброго вечора, пані та панове! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Панове, в цій країні після Януковича і Азарова по-українськи ми всіх смішимо найкраще. І доведуть вам це ті, хто в нас на вістрі атаки. Це вони, невизнані секс-символи Галичини, 200 кілограмів щирого сміху на двох. Дует колєги, місто Львів, Роман Габачило, Володимир Жогло.
Друзі, ви знаєте, от жінки, от коли на Новий рік чоловік приносить ялинку додому, вона чомусь не така. Що не така? Вона не така. Вони самі тільки одні знають, яка має бути ялинка. Отож, жінка взяла свого чоловіка і сама пішла в ліс рубати з ним ялинку. Ваші оплески, друзі! Іде, я тобі покажу. Іде, я тобі покажу, як рубати. Та іде, я тобі покажу, як рубати. Вот, рубай то!
То дуб.
Такий, як ялинка. Тоді давай то!
То береза.
Якийсь ліс херовий.
Сосновий.
Де ялинки?
Во ялинки.
Ото?
Ото.
Ти б яку рубав?
Оту.
Ой, я з самого початку ту хотіла рубати. Отаке, рубай ту!
Добре.
Як ти рубаєш? Як ти рубаєш?
Та нормально рубаю під корінь, під кутом.
Вона висока! Отуто рубай! Отуто рубай! Вона висока, ти то розумієш чи ні?
Слухай, якщо вона висока, якщо вона якась не така, якщо вона не така, як дуб, а якби як береза, давай візьмем штучну.
Андрію, тебе люди вибрали на другий срок мером. Ти їм хочеш в центрі Львова штучну ялинку поставити? Рубай цю!
Рубаю!
Друзі, ви знаєте, на теренах нашої естради є такий епічний персонаж, як Теодор Кукурудза. І його твір «День народження у тебе». Розумієте, він зараз реально в Києві перезнімає кліп на цю пісню. Отож, Теодор Кукурудза і кліпмейкер. Ваші оплески, друзі!
Доброго дня!
Доброго дня!
Я хочу, щоб мій кліп транслювали на центральному музичному каналі.
На М1?
MTV.
Я прошу, ви хто?
Теодор Кукуруза.
Ну?
Ну, день народження у тебе.
Ну?
Груші.
Груші, ну?
То все моє.
А!
Все моє.
Маєте фонограму?
Ясно, що так. На флешці.
На
На флешці.
Флешка в формі кукурузи?
Імена.
Оригінально.
Імена.
Ну, давайте послухаємо. Давайте. До побачення.
Чекайте, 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 чекайте. Чекайте. В мене є гроші.
Гроші скільки?
25 тисяч доларів.
Я вже це бачу. Значить так, кліп знімаємо за кордоном.
В Америці.
В Придністров'ї. Розумієте?
А чо в Придністров'ї?
Вони невизнана республіка і ви невизнаний народний артист України.
Ага, добре.
Значить, біля Дунаю на острові знімаємо віллу. І напічкаємо її тьолками голими і карліками.
Чекайте, а на що нам тьолки?
В них всіх в той день день народження.
А, ясно.
Розумієте, так?
Ясно. Все, тоді ясно.
Я вже це бачу. Музику можна? Музику можна? Ви пливете в басейні.
Чекайте, чекайте, я не вмію плавати.
Ви йдете по воді. Карлики по боках грають на саксофоні. Виходите до краю і помираєте.
Чекайте, чекайте, в мене пісня називається «День народження у тебе».
Херово, ну, що зробити? Ви не помираєте! Ви переосмислюєте життя! Ви розумієте, що вам треба додому і хочете поїхати додому.
Я не хочу в Золочів.
То ніхто не хоче, але всі вертаються, розумієте?
Ага.
Приїжджаєте додому. А знаєте чого? Бо вашої жінки сьогодні день народження.
А!
Приїжджаєте додому, заходите в хату, в спальню, відкриваєте і в ліжку бачите вашу жінку з ким? З вашим братом-близнюком!
З Ігорком?
З Єгорком!
Ви починаєте плакати, і тут телефонний дзвоник.
Плачу.
Ви піднімаєте, дзвонить ваша однокласниця Свята. І каже, що вашого вчителя сьогодні день народження, класного керівника Ігоря Петровича. І ви всім класом, з піснями, з квітами, ви співаєте, тьолки танцюють, ідете на цвинтар. Приходите на той цвинтар, розумієте, співаєте красиво, камера тако від'їжджає і наш Віктор Степанович тако сидить, сидить на хмаринці, розумієте, і каже вам: Теодор, завтра з батьками до мене.
Ага.
Коротше, вас істерика, ви просинаєтесь, то все сон.
Фу.
Все сон. Ваше день народження, і ви йдете на роботу. Такий кліп.
Ні, кліп. Кліп цікавий.
Клас, да?
Але мені здається, що там трошки мало пафосу.
Значить, коротше, фішка, ви будете виступати на каблуках, такі чорні ласіни, такий майже торс буде майже голий, така накидочка лише, і будете співати по-англійськи цю пісню.
Чекайте, а як буде день народження у тебе на англійській?
In the middle right now.
А? In the middle. Добре! Мені подобається! In the middle. In the middle, right?
Теодор Кукуруза!
Роман Габачило!
Новини від Вар'яти Шоу. Віталій Тильний, Юрій Бадзян.
Добрий вечір, дорогі друзі, вас вітає Юра Бадзян!
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Поїхали! Як показує практика, найкраще заколядувати вдається тоді, коли господарів немає вдома.
Коханка таксиста подарувала йому на Новий рік комплект шипованої резини зі смаком полуниці.
Санітарів швидкої з'їли санітари лісу.
Твікс, зроби паузу. Віагра, коли пауза затягнулась.
Зранку 1 січня номер швидкої допомоги міняється з 03 на 033.
На Новий рік посеред площі перевернувся бус з шампанським. Жовтий лід з бульбашками люди гризли до 6 ранку.
В новорічну ніч на вулицях міста чергують прокляті наряди міліції.
Дід Мороз, який випив 20 банок Редбулу, під час хороводів підняв смерч.
Якщо в новорічну ніч піти на рибалку, то треба бути дебілом конченим.
Букмекерські контори почали прийом ставок на фразу, яку Янукович скаже у відповідь на «Христос Воскрес». Поки що в лідерах «Йолка».
Людина-павук і людина-летюча миша пішли в нічний клуб і відгребли від людини півлітра. Бо українська реальність сильніша за американську фантастику.
З вами були Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Дякуємо.
Зустрічайте король монологів з Тернополя Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу лише тебе, тільки у снах.
Доброго вечора, панство!
Барви осінніх днів.
Зараз я вам прочитаю монолог «Один рік з життя колгоспу», але тільки якщо ви мені так поаплодуєте, що нікому так не аплодували. Ну? Дякую. Громадськість стурбована світовою економічною кризою. Екологи б'ють на сполох, бо зникають цілі види флори і фауни. І тільки в українському колгоспі ці речі відходять на другий план, і життя з року в рік йде своїм ходом. 1 січня. Всьой колгосп зібрався біля ставка подивитися на салюти, які голова купив за 2 бики і 3 свині. Послали на лід п'яного завгара підпалювати салюти. Почало стріляти, всі почали свистіти, бо стріляло вниз. 2 бики і 3 свині пішли під лід. Завгар пішов на больничне. Довольна лишилася риба, яка все бачила і налапалася зайчиків. 2 січня. В колгоспі догорала остання стирта сіна, на якій голова жарив шашлики в новорічну ніч. 5 січня. Всі прийшли після свят на роботу. 5 днів ніхто не давав свиням їсти. Тому свині з'їли підлогу, перегородки, штукатурку, щурів, котів, поросят і чекали за дверима на завферму. 6 січня. На свинофермі кричала остання свиня, кричала голосно, бо знала, що завтра Різдво. 25 січня. В колгоспі в трубах замерзла вода, вивели всю худобу і поприв'язували до труби, щоб дихала і розморожувала. Ввечері пішла вода, а за водою пішло 2 корови і бик.
8 березня. Голова всім подарував по тюльпану, а найстаршій доярці аж два. Закололи свиню на шашлик і купили ящик горілки. Поки розпалювали вогонь, горілка скінчилася. Поїхали ще за ящиком, поки везли горілку, скінчилася свиня. Випили ящик, скінчилося 8 березня. 9-10 березня. В рамках Шевченківських днів пасли ягнята за селом. На снігу. 15 березня. Несподівано прийшла весна і показала, що колгосп не готовий до весняно-польових робіт. Голова зібрав нараду, перенесли весну на тиждень. 21 березня. Почалася посівна, і до голови приїхав з Казахстану друг, з яким разом служили. На другий день голова рішив сіяти ананаси, рибу і молотки. Потім друг поїхав і посіяли ячмінь. 10 квітня. Вийшли в поле перевірити, чи все зійшло. Зійшло тільки сонце. Розійшлися. 24 квітня. Збільшили надої в два рази, бо підключилися до доїльної системи кран з водою. 1 червня. Прийшло літо, скинулося всім колгоспом по пару рублів і зашили тракториста Петра. 2 червня в тракториста Петра день народження, зробили подарунок, розшили. 13 серпня голова сказав, що сьогодні ніхто не буде збирати урожай, а всі будуть на ставку збирати дохлу і покалючену рибу. Бо вночі п'яний комбайнер в'їхав в ставок і цілу ніч молотив. 14 серпня мали початися жнива. Всі трудилися, як бджілки, закипіла робота і мотори в комбайнах. Бджілки затихли, голова підійшов до комбайну, плюнув на мотор, зашипіло, плюнув на комбайнера, зашипіло. Врятували мотор водою, а комбайнера горілкою. 18 серпня до завсклада приїхав син з Києва з жінкою-моделлю. Все село збіглося подивитися. Син сином, жінка жінкою, а BMW X7 ще ніхто не бачив. 20 серпня почалися жнива. На поле виїхали всі 8 комбайнів Нива, з них 7 поламалися зразу, а один до того вже був поломаний. 1 вересня в колгоспі на цілий день вибило світло. Всім колгоспам вибили електрика, появилося світло.
27 жовтня грали в футбол колгоспом на колгосп. Не виграв ніхто, побилися всі. 19 грудня до Дня Миколая зробили гранд-концерт за участі відомих виконавців «Браво», Парк Горького, одним словом, хто які касети мав, такі і приніс. Новий рік справляли всім селом, а значить всім колгоспом. І я надіюся, що всі ми будемо з вами на вар'ятах однією сім'єю, як в нашому колгоспі «Шлях Ілліча». Дякую! Це був Владо спеціально!
Осінніх днів в наших очах, Боже, на жаль тебе.
Зустрічайте дует «Вар'яти», місто Тернопіль! Володимир Ковцун, Віталій Тильний!
Добрий вечір! Вас вітає Володимир Ковцун!
І Віталій Тильний!
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Ой. Тернопіль!
Егей! Друзі, розпочати свій виступ хотіли би з номера «Зустріч двох бомжів».
Привіт, Віталій.
Привіт, Володька.
Хреново виглядаєш.
Ти ще гірше.
Ха. А отут стоп. А знаєш, що я так виглядаю?
Що?
Бо в мене реальна тема. А хоч тобі розкажу.
Володь, в мене нема часу, мені бутилки збирати.
Стоп! Що збирати?
Бутилки.
Отут стоп, отут стоп, отут треба не розказувати, а показувати. Дивимося сюди. От я тобі отут малюю. Що це таке?
Корабель.
Корабель то то, що ти з мужиками вночі куриш. В парку. То є пивзавод. Пивзаводу що треба?
Пиво.
Тобі треба пиво, щоб зранку похмелитися. Пивзаводу треба фляжки. І отут стоп. Дивися, ось тут ти веселий, усміхнений і життєрадісний. Чого?
Бо я зранку похмелився пивом.
Ні, через те, що в тебе є реальна тема. В тебе є реальна тема. Все, що тобі треба зробити, тобі просто треба зібрати 3 фляжки. Просто 3 фляжки і більше нічого. Ти розумієш? Це реальна тема, це реальний бізнес. Давай тако, все, забули, стоп. Значить, Василь Петрович хто?
Бомж.
Бомж. Марія Петрівна хто?
Бомж.
Артемон Павлович хто?
Вчитель трудового.
А піде на пенсію буде хто?
Бомж.
Бомж. Вот. Ти їх трьох збираєш, і все, що їм треба зробити, просто зібрати по 3 бутилки. Одна з яких йде тобі. І того в тебе вже 6 бутилок. Ти розумієш, це є перший рівень.
О!
Дальше, Віталійчик, все дуже просто. Їм трьом треба зібрати ще по три таких самих, як вони. Ти розумієш? І вони збирають ще по три фляжки. І всі фляжки йдуть на перший рівень, потім йдуть керівнику групи.
А що вони отримають взамін?
В них появляється реальна тема, в них появляється бізнес, Віталійчик. Далі вони збирають точно так само, вони збирають всі по три бомжі. Ти розумієш, ми збираємо всіх бомжів в нашому місті. Вони збирають всі фляжки, і всі фляжки йдуть по структурі вверх.
А що отримаю я?
І якщо ти закриваєш третій рівень, ти получаєш брильянтову фляжку.
Це реальний бізнес.
Реальний бізнес, розумієш?
Структура працює.
Структура реально працює. Я вірю, що ти будеш успішний через те, що в тебе обвислі щоки і підвішений язик, Віталічок. Далі, розумієш, тобі просто нічого не треба робити. Тобі нічого не треба. За тебе робить перший, другий і третій рівень.
Структура мене підпирає.
Підпирає знизу, Віталічок, і ти повинен далі працювати. От ситуація. Ти йдеш по парку і дивишся, люди п'ють пиво. Твої дії.
Я підходжу і прошу пляшку.
Ніколи керівник структури не просить фляжку. За тебе це робить перший рівень або другий рівень.
А якщо нема нікого?
Тоді по-любому хтось є з третього рівня. По-любому. Далі, Віталійчик, ми зберемо всі фляжки в нашому місті. Всі фляжки. Що робиться з пунктами прийомів склотари?
Закриваю.
Закриваються. Куди йдуть жінки, які там працюють, старші?
На пенсію.
В сраку вони йдуть. Вони йдуть в нашу структуру. Вони з досвідом. Вони з досвідом. Ситуація друга. Людина йде здавати фляжку в пункт прийому склотари, вона закрита. Що вона робить?
Викидай.
Вот! І тут ми працюємо, ми забираємо всі фляжки. Далі, Віталійчик, ми відкриваємо величезні склади в нашому місті і всі фляжки зносимо туди. Всі фляжки ми зносимо в наші склади. Далі, Віталік, ми передзванюємо до всіх бомжів по всіх містах України і робимо точно такі самі структури.
Сітку.
Сітку робимо по всьому, по всій Україні, по всіх регіонах. Купа наших складів і всі фляжки йдуть до нас. Фляшок нема. Що робиться з спиртзаводами?
Закриваються.
Закриваються. Що робиться з пивзаводами?
Закриваються.
Що робиться з горільчаними заводами?
Закриваються.
Закриваються. В Україні зникає горільчаний бізнес. Україна стає тверезою країною. Люди перестають пити, народжуваність росте. Жінки вертаються за кордону до своїх тверезих чоловіків. Працюють фабрики, заводи. Країна стає великою державою, великою європейською державою, вона вступає в Євросоюз, і вона стає європейською державою. І вони повинні знати, що вони повинні завдячити, Україна повинна завдячити цим всім нам, бомжам України.
Володька, ти такий розумний. Звідки ти то все знаєш?
Я колись в МВІ працював. Там структура та сама, але товар гамно, а фляшки то реальна тема!
По руках!
Я тебе кохаю, я тебя люблю.
Друзі, уявіть собі ситуацію. Молодий хлопець домовився про перше побачення з дівчиною біля дискотеки 40-х.
Добрий вечір!
Добрий вечір, бабцю.
А що ти такий молодий хлопачка з квітками стоїть такими файними, певно, на когось чекає?
Бабцю, я зараз чекаю на свою дівчину. Будь ласка, ідіть на дискотеку, там якраз ваш континент.
Дойду, дойду, йду, йду.
Давайте, давайте, давайте.
Рози, білі, мої любимі з бльосточками.
Бабцю, це рози для моєї дівчини. Відійдіть, будь ласка, від мене, бо вона зараз прийде і подумає, що я прийшов на побачення з бабцею.
Йду, йду, йду. А де то зараз молодь знайомиться?
Бабцю, ми познайомились в інтернеті.
В інтернаті?
Бабцю, інтернат і інтернет – то зовсім різні речі.
А та в мене є внук, а він того в той інтернет заходить, а там ті сальта там.
Бабцю, в інтернеті немає сайтів, в інтернеті є сайти, розумієте?
То, а я раз заходила, а там дівки на те такі сальта роблять там, я так сміялася.
Так, бабцю, відійдіть, будь ласка, поки я вам не нахамив, добре?
Все. Як то тебе кажеш звати Віталік і ти чекаєш на Олю?
Так, я не поняв. Я, по-перше, нічого вам не казав. Звідки ви знаєте, що я Віталік і чекаю на Олю?
Я Оля. Я Оля пушиста киска. А для тебе можу бути сьогодні просто Ольга Олегівна Процик.
Так, я не поняв, це що виходить? Я з вами півроку в контактах переписувався?
Та! Значить, слухай сюди, скотина. Слухай сюди. Я зараз того всім розкажу, як ти того любиш того всяке таке.
Не треба, люди ходять, бабцю, не треба.
Значить, слухай сюди, скотина, ти ще раз будеш гадити в ліфті, ти ще раз будеш малювати по стінах і бити фляшки, я всім ті фотки покажу, що ти мені того повисилав, ти придурашений, щоб всі знали, що за придурок живе в нашому під'їзді. Ти поняв?
Я поняв, поняв.
Ти поняв? Поняв?
Поняв.
І попробуй сьогодні в 10 вечора не прислати мені в контакти смайлік. Платний смайлік.
Добре, добре.
Квітки віддав і запросив на танець Ольгу Олегівну Пушистую киску. I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Панове, на сьогодні у нас все. Тиждень то не так багато. Дочекаєтеся на своєму улюбленому каналі. Це були Вар'яти Шоу!